Доброго дня! Сьогодні з вами я, Інна, спеціаліст з нейрографіки, ваш подих кольору. Поділюся з вами черговим лайфхаком. Іноді є такий стан, коли ви як будто затиснені, як будто замкнені, да? Або, наприклад, ви відчуваєте, що на вас давлять. Також можна цей лайфхак використовувати, якщо ви досягли якоїсь певної планки. От у вас розвиток ішов, ішов, потім зупинився, у вас якась планка, якийсь потолок, і ви не можете далі пробитися. Да? Або розвиток ішов, ішов, зупинився. Коли ви відчуваєте, що вам потрібно розширити свої кордони в будь-чому, як і особисті свої кордони, вийти за межі своїх кордонів, вийти з зони комфорту, розширити свої кордони. Дуже чудова суперова практика. Для того нам, це буде така швидке замалювання, да? Для того нам потрібний малесенький шматочок з блокнотика якогось такого карманного, да? Це просто малесенький шматочок паперу. І звичайний наш робочий інструмент, наш маркер. Що ми для цього робимо? На цьому папері ми позначаємо велику фігуру себе. Колом позначаємо себе. Велику фігуру себе, яка майже не поміщається вже на листочок. Да? Нейрографуємо це коло, даємо розуміти нашому мозкові, що да, ми ось такі, ми в цьому просторі просто вже затиснені так, що прямо аж капець. Нейрографували, провели декілька нейроліній, запустили ці процеси, запустили імпульси в наш мозок. І ось так ми себе почуваємо. Да? Зараз ми себе почуваємо так. Нам не вистачає простору, нам тут занадто так затисно нас, там тисно, тисне на нас все. Нам мало місця. Скругляємо бистренько все це гарненько. Бистренько малюємо, не зациклюємося. Це така міні-практика, це навіть не можна назвати повноцінною нейророботою. Ми навіть і контур нейрографічний не активовуємо. Це ми робимо для того, щоб розширити ваші кордони. Дуже легко вийти з зони комфорту і розширити власні кордони, збільшити свої можливості або прорив зробити в якомусь бізнесі своєму, рухатись далі, тому що таке іноді є. Що ми розвиваємося, працюємо, потім якийсь такий закупорення таке йде. Є. Гарнесенько все скруглили. Можна не все, орієнтовно так скруглили, щоб було зрозуміло, що робота скруглена. Да? Також бистренько вносимо трішечки кольору. Будь-який колір, такими штрихами навіть це дуже швидке малювання, тому потоково можна повносити колір. Так, ще, наприклад, якийсь оп.
І ще тут. Ось така міні-робота. А тепер що ми робимо? Ми виходимо з зони комфорту, ми розширяємо свої кордони. Ми розширюємо свої кордони. Що ми робимо? Ми беремо формат листочка побільше, будь-який А5, А4. Накладаємо цей листочок наш. Виводимо нейролінії. Ну, його можна приклеїти одразу, да? Я його трішки буду тримати. Виводимо всі нейролінії в фон. Ми розширюємося, ми показуємо таким чином, що все, хоп, ми розширилися, навколо нас ще купа-купа простору і не потрібно зациклюватись на маленькому цьому форматі. От ми дійшли до цього якогось формата, і нам треба вийти далі, вийти за рамки. Вийти за рамки і розширити свою зону комфорту, зону впливу розширити, розширити свою зону бізнесу, наприклад, повністю розширитись. І що ми робимо? Ми збільшуємось. Ми робимо велике коло, таке, яке вам комфортно. Це все малюємо швидко-швидко, це якби такі замальовки, це швидке малювання, нейроскетчинг називається. Швидке малювання, бистро-бистро все. Фух, видихаємо. Я хочу навіть секундочку передихнути. Фух, супер. Є, ми розширили свої кордони, ми вийшли за рамки. Це все гарненько скругляємо, і вже тут можна знайти якісь ресурси і зрозуміти для себе, таким чином дати для свого мозку зрозуміти, що якщо ви вийдете за рамки, ви розширите свої кордони, у вас там відкриється дуже багато-багато цікавих ресурсів. І, як завжди, робимо фігуру фіксації і лінії поля. Тобто все далі продовжуємо так, як завжди. Скругляємо, вносимо колір, виводимо цей колір теж сюди. Можливо, ви хочете ще якісь лінії додати. Можна прикріпити цей листочок, тобто або скотчем, або клеєм, щоб він не їздив. У мене трішки їздить. Можна так не сильно акуратно цю роботу робити. Тут сам факт, що ви тільки що зробили. Ви вийшли за рамки, ви збільшили себе, ви вийшли з своєї зони комфорту і збільшилися, і розширили свою зону впливу і свої рамки. І це дуже круто. Ви вийшли з цього застою якогось, да, такого. Додаємо ще більше ліній, більше ресурсів шукаємо. Виводимо весь колір сюди, далі в фон. Можна, кому не подобається таке швидке малювання, можна це зробити, цей лайфхак, як повноцінний алгоритм з активізацією нейронного контуру, повністю так, як ми малюємо з вами все-все-все гарнесенько, гарно довести до краси, приділити цьому більше часу, це теж має місце бути. Але і ось такої швидкого замальовки, такої швидкої буде вже навіть достатньо. Старайтесь не використовувати велику кількість кольорів. Інтуїтивно беремо кольори, не задумуємося, але задаємо собі запитання.
Як ви зараз себе відчуваєте? Я відчуваю себе вільнішою і дійсно, як будто я зросла, я збільшилася. Таким чином ми спрогнозували цю ситуацію, ми для свого мозку дали зрозуміти, що ми виходимо за рамки і збільшуємося, виходимо за рамки можливого і збільшуємо свою зону впливу, зону комфорту. Беремо товстий маркер. Є. Так, беремо товстий маркер, проводимо лінію поля. Не хочу малювати маркер, все як завжди. Є. Перепрошую, інший маркер. Так. Є. Лінія поля жирна, одна, дві, можна скільки хто хоче, стільки провести. І фіксуємо. Що ми фіксуємо? Ми, звісно, фіксуємо нову себе. Ми себе потовщуємо і фіксуємо. Зрозуміло, що скругляємо всі перетини. Є. І доводимо до краси. Можна, в принципі, не доводити, цього вже достатньо, тому що тут вже наш мозок зрозумів, що ми від нього хочемо і що ми прагнемо. Ось, будь ласка, користуйтеся, не впирайтеся в потолок, не ставте собі планки, завжди виходьте за рамки можливого, виходьте зі своєї зони комфорту та збільшуйте свою зону впливу. Збільшуйтесь, розширяйтеся. Муа!